27 вересня 2015 року в місті Одесі біля приміщення управління Служби безпеки було скоєно терористичний акт. Відразу після цього група невідомих передала нам привіт, так звані одеські підпільники, як пізніше виявилося, з території Автономної Республіки Крим, які взяли на себе відповідальність за вчинення цього злочину. Ми це сприйняли як виклик. Нами було створено потужну слідчо-оперативну групу, до якої ввійшли працівники Центрального управління Служби безпеки, Одеського обласного управління, і була проведена, я скажу так, велика робота. В результаті вжитих заходів цей злочин розкрито, я вважаю, в найкоротші терміни, а саме 19 жовтня поточного року затримано трьох безпосередніх його учасників. Проведено 22 обшуки, в результаті яких вилучені речові докази, затримані, або точніше вже підозрювані дають викривальні свідчення, речові докази підтверджують їхню причетність до цієї злочинної діяльності. Цинізм ситуації полягає у тому, що лабораторію, яку вони використовували для виготовлення вибухових пристроїв, вони розмістили в орендованій квартирі в 10-поверховому житловому будинку. І для того, щоб зайти в цю лабораторію з обшуком, нам довелося спочатку відселити проживаючих у цьому будинку мешканців і тільки після цього зробити захід. Хочу повідомити, що один з безпосередніх учасників цього злочину, а саме особа, яка безпосередньо закладала вибуховий пристрій під приміщення управління Служби безпеки, проходила безпосередню підготовку на території Російської Федерації. Більше того, в свідченнях, які дають зазначені особи, так би мовити, також чітко проглядається російський слід. В матеріалах, вилучених під час обшуків, ми маємо купу доказів, а саме агітаційну продукцію, обгортки для паспортів, прапорці, прапори і багато інших речей, які свідчать про приналежність зазначеної групи до так званого одеського підпілля і до псевдоутворення Новоросія. Напередодні виборів до місцевих органів влади, користуючись нагодою, хочу звернутися до усіх небайдужих громадян, незалежно від віку, статі. Будь ласка, повідомляйте до Служби безпеки, телефон довіри ви бачите зараз на екрані. Давайте інформацію про підозрілі предмети, залишені в місцях, громадських місцях, в місцях масового скупчення людей, про підозрілу поведінку осіб на вулицях, в парках, скверах, у транспорті, метро, для того, щоб ми могли вчасно зреагувати. Телефонуйте нам, анонімність ми гарантуємо.